Ми не виносимо людей з такими ж недоліками, як у нас. Оскар Уайльд, "Портрет Доріана Грея".
Ні, я жива, я вічно буду жити, а в серці маю те, що не вмирає. Леся Українка, "Лісова пісня".
Те, що ми вважаємо найбільшою своєю слабкістю, іноді може обертатися на найбільшу перевагу. А на хід історії може вплинути найнепомітніша особа, про яку ми навіть не могли б подумати. Двір руїн, Сара Джон Маас.
Пильне одне лиш серце, найголовнішого очима не побачиш. Антуан де Сент-Екзюпері, "Маленький принц".
Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. От я зараз піду і прямо скажу йому, що він талант, і дам у вухо, щоб не здавався. Для таланту головне – це не здаватися. Їм обов'язково треба час від часу давати у вухо.
Людям не радість, коли тобі погано. Це як дві сторони однієї монети. Ти талановита, але за це треба платити. Важко сказати, що у тебе буде. Ти будеш грітись у промінях, але як довго? Тобі так багато гніву, будь обережна. Хід королеви, Волтер Тевіс.